Олеже, скажи мені, будь ласка, результати саміту НАТО і саміту миру, ну, приблизно однакові. Багато добрих слів, але оптимізму вони не додають. Хоча в одному місці нам пообіцяли незворотній шлях до НАТО, в іншому всіляку підтримку, але до реальних кроків, скажімо так, ще багато-багато років. То в мене запитання, які висновки ми можемо зробити і що можемо очікувати після саміту НАТО?
Ну, дійсно, такі заходи, вони завжди веселі, активні в день проведення, але потім схмільніння на наступний ранок від них доволі складне, тому що починають розбирати, а що ж в дійсності. Якщо ми подивимось на саміт НАТО, то, не дивлячись на всі панігірики, розповіді про НАТО, яке готове до викликів, яке розширюється, і Швецію, і Фінляндію поповнило свої ряди, яке протистоїть, підтримує Україну і все інше, тим не менш ми можемо побачити, а що ж на виході. На виході домовилися вдовгу, і це добре для нас, але виділяти ті самі гроші, які й наразі. Тобто на полях саміту під час офіційних заяв говориться про те, що треба нарощувати підтримку України, НАТО рішуче в цьому, а в документах в результаті береться сума середня того, що надавалося цього, цьогоріч, минулоріч, і, власне, просто перекладається на наступний рік. Сказати, що це погано – ні. Але і ем, проривною річчю це не назвеш. Це пролонговане сьогодення, але гарантовано. Це непогано, це добре. Якщо ми подивимось на різні кроки, які мають задіюватись проти супротивників, на словах, знову ж таки, в заявах НАТО заявляє, що вони готові до викликів Росії, при цьому вони готуються до того, щоб дати відсіч будь-якій агресії, захистити всіх союзників, і їм це вдавалося сімдесят п'ять років і буде вдаватися і далі. При цьому розміщення томагавки Сполучені Штати планують в Німеччині. Не в Балтиці, не в Польщі, а саме в Німеччині. Таким чином, знову фактично говорячи про те, що є певні буферні країни всередині самого НАТО, і, відповідно, такі ракети будуть розміщуватись не прямо поближче до Росії, а так, щоб подражнити, але і не дражнити одночасно, а так, щоб не сприйнято було як крок ескалації, хоча ж це, звісно, прояв рішучості. Поруч з тим, заяви, які ми бачили по, на полях в експертних дискусіях з приводу протидії Росії. Одна з дискусій фактично була про те, як співпрацювати НАТО зі своїми супротивниками Китаєм, Росією, Іраном у питаннях протидії тероризму.
Ну, це виглядає взагалі як блюзнірство, оскільки як мінімум дві з цих трьох країн, а саме Росія і Іран, є країнами, які, власне, спонсорують тероризм, озброюють терористів, користуються їх послугами і, власне, самі вчиняють терористичні акти. Все це, нагадаю, відбувається на тлі публікації інформації стосовно того, що було зірвано завдяки американським спецслужбам і а, ефективній діяльності німецьких спецслужб по охороні голови концерну Rheinmetall, вдалося зірвати замах на нього російських спецслужб, які готували його вбити. Повертаємось на поля саміту НАТО, і там обговорюють, як співпрацювати в протидії тероризму з супротивниками. І в таких от е, біполярочних е, е, розбіжностей, м'яко кажучи, в цьому саміті НАТО було вкрай багато. Це говорить про те, що НАТО, хоча і є сильним як ніколи, і це правда, але воно є нерішучим як завжди. Можна бути громілою, найсильнішим союзом в світі, можна бути в лавах мати найміцнішу, найпотужнішу воєнну потугу світу Сполучені Штати, найбільшу економіку світу, але при цьому бути слабодухими. І тоді якийсь, вибачте, болотяний дрищ може вам задавати свій порядок денний, шантажувати, викручувати руки, брати вас на слабо, тому що він розуміє, що цей громіла слабодухий, що він не буде задіювати свою силу, що він буде уникати всіляку конфронтації. І це те, те, чим користується Росія. НАТО залишилося глибоко в дев'яностих роках. Можливо, початку двохтисячних, але навіть не війшовши в другу половину нульових років, десь до Мюнхенської промови Путіна дві тисячі восьмого року. НАТО до сих пір живе світом, який монополярний, Радянський Союз подолано, все чудово, і далі лише світле майбутнє. І от зараз отримали обухом по голові, і тепер вже визнають, що, мабуть, не зовсім світле майбутнє, але не готові при цьому визнати реальні виклики сьогодення і діяти співмірно ним. Навіть називати їх повноцінно не готові. І от саме через це, як на мене, концептуально і світоглядно відбувається цей розрив, коли експертні дискусії на полях про одне, заяви про інше, а документи взагалі про третє. Для України цей саміт завершився позитивно-нейтрально. Нічого нового, нічого проривного. Все те, що обговорювали, просто унормувалося в один рядочок, зібрали все те, що робилося до цього за місяці, і виписали під пунктом один, два, три, чотири, п'ять, поставивши цяточки і розставивши їх в списку. Але нічого нового і проривного на саміті, власне, не було. Заяви з приводу незворотності українського вступу в НАТО.
Звісно, це такий собі певний, вже навіть не півкрок, а не знаю, четверть крок, одна восьма крок. Ми так дійдемо до того, що будемо виміряти в долях відсотків ці кроки в бік вступу України в НАТО. Чи це відкат назад? Ні, не відкат. Безумовно, і в цьому перемога. Чи це стояння на місці? Ну, також не зовсім. Це все ж таки рух в потрібному нам напрямку. Але з самою, з можливою повільною швидкістю. Я прямо очікую, коли цьогорічний міст для вступу в НАТО перетвориться в наступному році в якусь нову метафору, аля а, тепер у України хайвей по вступу в НАТО, і будемо рухатися з більшою швидкістю. Через п'ять років скажуть, що ам, саміт НАТО став ам, космодромом чи зоряним майданчиком для гіперстрибку України в НАТО. Тисячу одну метафору можна придумати тоді, коли не можуть сказати прямо, коли розуміють, що Україну треба брати в НАТО, треба запрошувати в НАТО, але не готові. І, відповідно, тоді неготовність запросити Україну в НАТО, мова не йде зараз про взяття нас в НАТО. Це, очевидно, достатньо довгий процес і пов'язаний з цілою низкою змін як всередині НАТО, так і всередині України, які нам ще треба зробити. І це наше домашнє завдання. Але, очевидно ж, вікна можливостей наразі геополітичного, геобезпекового немає для того, щоб НАТО нас прийняло в альянс. Але абсолютно елегантне і стале, стала позиція частини членів НАТО, зокрема Сполучених Штатів, Німеччини, ну і менш радикально, але ще декількох країн-членів НАТО, що Україну навіть запрошувати не треба. Навіть ми побачили список зі більш ніж півтори сотні американських науковців, експертів, там таке намішано каша, мед, цвяхи і екскременти, все разом. Половину з них взагалі ніхто не знає і знать не знає, як їх звати. Але є частина і дійсно знаних людей в списку, які звернулися, що Україну не треба запрошувати в НАТО. Ну це вже ледь не крок відчаю, коли створювали, і очевидно, що це елемент вже е, стратегічних комунікацій, створювали підґрунтя для того, що по випадку, якщо прийдеться прямо сказати Байдену, що Україну зараз не візьмуть в НАТО, щоб він міг послатися, що от дивіться, експертна позиція, думка суспільна тощо, і сказати, що е, ми ж маємо бути відповідальними і діяти, Україну треба зараз підтримувати, зброю, все інше. Найміцніша для нас заява, вибачте, завершу, це еф шістнадцять, те, що вони прямують в Україну. Але знову ж таки, де вони прямують? Але будемо сподіватися, що в липні ми їх таки побачимо. Принаймні заяви по Гріпенах А, про те, що Швеція знову сказала, що повертається до розмови, якщо Україні треба буде, говорить про те, що, судячи з усього, вони шви-, рухаються рівно з тією швидкістю, як і рух України в НАТО. Двері відкриті, але давайте будемо робити кроки, робити не один крок, а пів кроку, давайте четверть кроку, одну восьму кроку. І так от рухатися край малими такими от, а, імітаціями руху. Бо Швеція, як і Франція, в один момент допомогла в цьому, а з міражами піднімала питання гріпенів не для того, щоб їх нам надати. Навіть якщо ми візьмемо всі шведські гріпени, які вони потенційно могли б надати Україні, це недостатньо з точки зору наших потреб в авіасуднах. Але а, вони були необхідні як точка опори і важіль тиску на те, щоб нам були передані еф шістнадцять. І якщо Швеція знову заговорила про гріпени, це означає, що по еф шістнадцять, не дивлячись на прийняте рішення, щось там все-таки трішечки може пробуксовувати. І тому а, мені здається, що саме на тлі заяви Блінкена, на тлі слів про гріпени шведських, судячи з усього, таки дочавлюють це питання, і, можливо, ми в липні вже або в серпні, в найгіршому випадку, таки побачимо в українському небі еф шістнадцять.
Давай так, по черзі. Гріпени. Будемо з обратної черги. Гріпени. По ним сказали, що Україна сама відмовилась, тому що вона не може одночасно обслуговувати і еф шістнадцять, і Гріпени, і все інше. Ми вже маємо велику проблему з обслуговуванням різних танків, різних гармат. Це, знаєш, як називають військові все, що знаходиться зараз на озброєнні? Зоопарк.
Зоопарк.
Так, це зоопарк, і це, це назва така абсолютно що права. Це правда, тому що там і бігемоти, і слони, і крокодили, і все, що завгодно. Е, це перше.
Леопарди, пантери е, і не тільки кошачі.
Друге.
<laughs> Багато всіх.
Так, далі. Е, з приводу літаків еф шістнадцять. Знаєш, я пам'ятаю, як нам обіцяли наприкінці минулого літа, що ми їх отримуємо, потім на початку осени, потім до кінця року. Зараз я бачу кальку з цього, і тут е, днями соціальними мережами ходила така карикатура, де там, ви нам еф шістнадцять даєте чи тільки показуєте? Показуємо.
Мгм.
Красиво. Красиво.
А, а не бачив жарт, що еф шістнадцять виявився найповільнішим літаком в світі?
І, да, не можу долітити до України. Це ніяк. Але це все таке. І останнє. Ти знаєш, для мене не було ніяких розочарувань. Після того, що я почув на Київському безпековому форумі, після того, що я почув від послів а, Вершбоу і Хербста, після цього, що я чув від американських і європейських дипломатів, я розумів.
Так, Сполучені Штати і Німеччина не дуже хочуть бачити нас, тому що ми для них проблема, і вони це розуміють. Але і Україна не зробила всього. Україна, коли я кажу, я кажу про владу, що могла би зробити для того, щоб ми подолали всі препони і досягли б консенсусу. На жаль, тут гра була равна. Грали рівні сторони. Тому так, йдемо далі, крокуємо. Але я хочу зараз звернутися до наших глядачів. Знаєте, на початку вперше, я навіть перерахую зараз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, дванадцять ботів. На початку зразу почали вносити. Такого я давно не бачив. А, мабуть, комусь теми, які я сьогодні буду підіймати, здаються важливими. І мені здається, що це хтось з болот зі Сходу. Тому що теми, які ми підіймаємо, їх буде дратувати найбільше. Сьогодні сто відсотків не Банкова. Ну, тому що мені так здається. Але а я хочу звернутися до вас. Якщо ви ще не підписані і дивитесь, підпишіться негайно. Підпишіться, прокоментуйте, поставте вподобайку, напишіть, звідки ви дивитесь. Вас вже багато, ви можете писати і не хвилюватися. А також не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це зброя, якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інших, поширюйте відео. Якщо хочеться вам стати спонсором каналу, не стримуйте себе, на каналі така можливість, таку функцію надає YouTube. Ставайте спонсором, допомагайте каналу залишатися незалежним, допомагайте каналу а, своїми підписками, вподобайками, лайками, поширенням, коментарями. Все це допомагає. Дякую, що ви не байдужі. А, Олеже, скажи мені, будь ласка, НАТО ми зрозуміли, але я ж не зря провів аналогію з самітом миру. Росія не братиме участь у другому саміту миру. Про це заявив заступник голови ем зе ес ер еф Михайло Галузін. Ну, він сказав, що нам все відомо, ми не будемо брати. Все. Якщо чесно, мене це трохи дивує, а особливо на тлі того, що Китай і Індія тиснуть на Росію. Мов, давайте шукайте варіанти. Але чи треба Україні взагалі, взагалі тоді займатися чи тим самітом, якщо ми розуміємо, Росії там не буде, Китаю там не буде, результату там не буде. Єдиний результат у фіналі в комюніке може бути написано, що Україна гарантовано має право захищатися і підготувати третій саміт миру, який буде незламний. Вже це незламний саміт. Ну, інше я не можу сказати. Скажи мені, будь ласка, ми ж розуміємо, що...
Ти пропустив важливе слово. Ти пропустив важливе слово. Потужний.
А, ну потужний і незламний, сто відсотків. Так от, в мене запитання, нам потрібен цей саміт, якщо ми знаємо заздалегідь, е, такі, що буде такий результат?
Ну, ти знаєш, в мене погляд дещо різний з тобою з приводу саміту миру.
Так, так, я не сперечаюсь.
І, як на мене, з цією заявою Росії, що їх не буде на саміті, частина ризиків знялася. Якраз от тепер я б сказав, що Україні варто готувати його, тому що він не відбудеться. І саме як процес він нам зараз буде на користь. Чому Індія і Китай тиснуть на Росію, щоб завершити, ну, досягнути якогось припинення вогню? Бо для них прихід Трампа, він є, ну, не дуже приємним. Для Китаю, перш за все. Для Індії також розтяжка не дуже буде подобатися, і в них з різних позицій з Китаєм, але зараз сходяться їх ситуативний інтерес. Але при цьому Росія всіляко відмінусовує і відштовхує будь-яких посередників. Бо Росія якраз чекає приходу Трампа для того, щоб сісти з ним і по-пацанськи спробувати домовитися напряму із серії. От ми тут щось там відмовляємося, а от тут ви нам залишаєте, а от територію України. І всі наративи, верніше, єдиний наратив, яким пронизані всі мирні плани, які запускалися різними суб'єктами з Москви, починаючи від ботаферм, те, що вони прокачували, завершуючи Путіним, і стамбульський формат він вирішив згадати, і давайте чотири області нам до цього, що суперечить одне іншому, плюс там через Гордони якісь пірамідки йому, мабуть, наговорили якийсь план з приводу якогось там спільного контролю за Кримом і якихось інших історій, які взагалі з російської позиції мало що спільно мають, але тим не менше, нібито з Росії план. Все це зводиться до одного. Ділимо українське, але окей, Росія відмовляється від максимуму. Україна відмовляється від того, що мала, а Росія відмовляється так же і бути від того, що вона недоотримує. І оцей наратив є небезпечним. І Росія його кладе в основу переговорів з Трампом, називаючи це фактично реалполітик, коли фактично легітимізується і визнається право сили. І, як мінімум, проміжкове завершення війни за принципом права сили. Той, хто сильніший, отримує більше, той, хто слабший, відмовляється від частини і радіє тому, що його не знищили в цілому. Це нічого спільного з міжнародним правом немає, з міжнародним порядком і взагалі з тими цінностями і принципами, які лежать в основі статуту ООН і взагалі архітектури безпеки як такої і світоустрою нинішнього. Але, тим не менш, Росія на це розраховує. І тому Китай, і Індія, і Орбани, які до нього їздили, і всі інші, для нього наразі є неприйнятними. Можна побачити, як він зрізав Орбана ще до його прильоту в Москву. Він фактично відповів з Астани, чи де він там був, що а, посередники не потрібні, будемо говорити з Трампом, раз, два, а жодного перемир'я, припинення вогню не буде, тому що ми аля не довіряємо Україні, скористаються і всі інші оці от тези. Але, тим не менш, це ще до того, як Орбан приїхав, Путін публічно відрізав, що взагалі по цьому мови бути не може. А це була фактично пропозиція в інтересах Китаю, з якою їхав Орбан, суголосно працюючи з китайським поглядом на ситуацію, потім передаючи це Трампу, власне, чому і не поїхав з цією місією нездійсненною п'ять нуль своєю, як він назвав, мир, місія миру чи якось так. Але, повертаючись на декілька кроків назад, саміт миру Україні потрібен зараз як процес для того, щоб імітувати а, можливість дипломатичну і таким чином дезавуйовувати, демонструвати, що Росія є а, недоговороздатною і є неконструктивною. Здавалося б, всім вже має бути зрозуміло, що вона неконструктивна. Але, по-перше, не всім зрозуміло. Є значна частина світу, яким взагалі абсолютно по боку, що там відбувається у російсько-українській війні. Вони не прокидаються і не засинають з нею. Для них це приблизно так, як в нас по телевізору показували сирійську війну. Так для нас, з точки зору викликів, з точки зору взаємозв'язків і навіть географії, Сирія ближче була, ніж російсько-українська війна для значної частини Африки, Латинської Америки і Азії. І тому ми можемо приблизно згадати себе тих часів. Звісно, співчували, коли Алеппо бачили, в новинах навіть трішки показували, але після цього десь йшов сюжет про пандочку, яка народила жирафенятка, як завжди, бантик так званий в новинному блоці. І ніхто більше над тим особливо не задумувався. Тому, перше, не всім зрозуміло. Друге, серед тих, кому зрозуміло, тим не менш, їм вигідно розповідати про те, що так, Путін людожер, ми погоджуємося, росіяни андрофаги, ми Геродота читали. Але ж він зараз говорить про те, що він готовий домовлятися. Ну так чому ж не скористатися? Навіть якщо є один відсоток або доля відсотка шансу на те, що вдасться припинити кровопролиття, ми маємо тим скористатися, і починається плач Ярославни, починаючи від Святійшого престолу Ватикану, завершуючи іншими гравцями з інших куточків світу, а-ля Індонезії, Бразилії і інших, беремо в лапки, потенційних миротворців. І тому Україні тут необхідно демонструвати. Ні, дивіться, ось вам дзеркало, андрофаги, людожери, підкреслюємо, говорити не готові, не вміють, розуміють тільки мову сили. Якби Росія не відмовилася від участі в саміті, а відмовилася вона саме під тиском зараз Китаю, Індії і інших, скажімо, гравців, зокрема і європейських, які також трішечки прощупували Росію на цей предмет, то е- саміт миру міг би Росію бути використаний проти нас, як в айкідо. Але, очевидно, вони зрозуміли, що наразі в них немає достатньо ресурсів і можливостей маневру для того, щоб це зробити. І тому сконцентрувалися напряму на трампівському приходові і, власне, відкинули одразу як а-ля ультимативні їм умови. Ну і тут вони праві. Саміт миру – це є дійсно ультиматум Росії, просто дипломатичний ультиматум на противагу воєнному. І наостанок, взагалі, з приводу самітів миру, не самітів миру, будь-яких інших ініціатив, Давайте по-дорослому і чесно. В російсько-українській війні немає можливості дипломатичного завершення. Це екзистенційна війна, яку Росія веде як війну тотальну. Є така доктрина тотальної війни, можна загуглити, прочитати. В такого роду війнах не існує якогось предмету суперечки, який можна поділити, розділити, віддати і якось інакше о, завершити війну. Ми не воюємо за шельф, за якийсь острів, за якісь окремі території, маленький прошарок. У Росії вимоги стосуються всієї України. І окупація територій, їх анексія, приєднання до себе тощо є нічим іншим, як створенням плацдармів для того, щоб далі рухатися, далі окуповувати, приєднувати. А вимоги її лежать в геополітичній площині, внутрішньополітичній. Росія хоче знищити Україну. І не тому, що вони просто негідники. Ні, вони достатньо раціональні негідники. Вони розуміють, що той національний міф, який вони взяли в основу своєї державності, який легітимізований в світі, завдяки якому знають про Росію, вони користуються оцим от образом великої, гуманістичної, просунутої культурної і всього іншого, Большого театра і Толстоєвських. Уся вся ця історія, вона має українське, київське коріння. І весь цей міф посиплеться, бо Україна, розвиваючись, буде використовувати ці самі цеглини, і в Україні куди більше права на них, на ці артефакти, на ці історичні події, на ці постаті тощо. І Росія буде бідніти з кожним днем і втрачати свою глобальну вагу. Раз. Два. Країна, яку вони, я перепрошую, просрали за тридцять років, впливи на неї, це живий пам'ятник російській недієздатності і геополітичній непривабливості. Вони не можуть ні влюбити в себе, ні силою змусити собою миритися і жити. Нікого, хто би був би крупніший від е, якихось окупованих уламків, а-ля ДНРії, Абхазії і прочее. Вони не можуть навіть Вірменію утримати в своїх лещатах. Бачимо, що зараз на саміті НАТО, наприклад, була присутня Вірменія. Там сьогодні в Росії вже розразилися у бік Вірменії погрозами знову, що там буде дестабілізація і так далі. Очевидно, що знову, як це було минулого разу. Але Росія таким чином в Україні втрачає свої геополітичні впливи, бо якщо існує Україна і розвивається, то Росія ніякий навіть не регіональний лідер, бо навіть за регіональне лідерство їй прийдеться змагатися в а, Східній Європі з Україною, в Чорноморському басейні з Україною і Туреччиною, як і на Південному Кавказі. А там ще в Азії Казахстан підросте. І доволі скоро і вони вийдуть в роль субрегіонального лідера в підтримці диверсифікованій гри Європи, Сполучених Штатів і Китаю. І для Росії це все смертельно. Тому Ніякого предмету спільного для домовленості не існує просто з приводу завершення війни. І будь-які домовленості, які можливі в коротких проміжках, це лише про припинення вогню, наприклад, і тимчасові заморозки. Але чому нас вчить міжнародний досвід і наш український досвід чотирнадцятого року? І весь досвід за століття можна подивитися світової історії. В такого роду конфліктах заморозка, припинення вогню обертається вже через певний час, причому в наших реаліях доволі швидкий, бо в Російській Федерації нема великої кількості часу ні в Путіна фізично, ні в режиму путінського, обертається ще кривавішим витком війни. Ми проходили Мінськ один, проходили Мінськ два, хто пам'ятає Дебальцеве його долю в Мінську один, в Мінську два. Ми проходили, зрештою, після Мінську два і отримали повномасштабне вторгнення. Навіть на нашому досвіді. Тому ілюзії в сторону. Ми живемо в країні і будемо жити ще довгий час, де війна або надвисаюча загроза війни з нами надовго і буде формуючою як мінімум на одне покоління. І нам потрібно це усвідомити і працювати, жити, розвивати країну співмірно цьому з розумінням цих реалій. Ну, умовно, як Ізраїль. Некоректне порівняння, але воно просто найпопсовіше, найзрозуміліше, мабуть, буде в Україні. Хоча шляхи реалізації цієї концепції в Ізраїлі і Україні абсолютно різні. У нас специфіки шалено багато різної, масштаби різні, все різне. Але як задача, власне, можемо тут використати цю, це порівняння з Ізраїлем. І тоді дипломатія в цьому випадку, вона може спрацювати тільки в одному розрізі. Вона з'являється за наслідками сили або міжнародного права, або сили грубої воєнної. Тобто Росія тільки в умовах екзистенційної загрози для Путіна і режиму як такого, для самої Росії, може піти на дипломатичний шлях завершення війни, коли для них це стане поганим сценарієм перед обличчям катастрофічного. Але помітьте, це не про переговори, це про точку з'їзду, так звану, для Росії, щоби нам не приходилося деокуповувати території силою і втрачати життя, втрачати час для цього. Ми можемо підписати з Росією угоду, коли вони виходять самі. Дипломатично дати їм цю можливість вийти і взяти під контроль території, наприклад. Але росіяни це погодяться тільки тоді, коли вони розумітимуть, що вони їх все одно втратять. А як вони це виправдають своєму населенню? Запросто. Як вони виправдали Херсон? Як вони виправдали північ України? Як Харківщину? Жести доброї волі, ретірування, виконані задачі, поставлені задачі були виконані і проведена демілітаризація, загрози усунені для Росії, тепер війна не буде по території Росії проходитися і все інше.
Регоносцировка, Теж, теж була.
Так, купа різних варіантів. Зрештою, весь підручник історії Росії, переписаний вже тільки на, за мого життя декілька разів, я заради цікавості дивився просто, як хвилями переписували просто його, він весь пістріт історіями переможних воєн. При тому, що дев'ять з десяти війн Росією програвалися. І Кримська, і а, зимова кампанія фінська, і російсько-японська війна. Купа прикладів, як вони абсолютно ганебно а, програвали для себе війни. Але потім трішечки проходить часу, затикають роти спочатку найбуйнішим, потім забувається, потім вимирають ті, хто були свідками, і в підручнику розповідається, що це була героїчна перемога, а навіть які поразки були в цьому, вони були героїчними і стали основою для перемоги. І так і тут розкажуть. Інша справа, що ми маємо потім все зробити для того, щоб не було в них можливостей напарювати наступному поколінню свої аля перемоги, для того, щоб вони не прийшли сюди знов. Ми маємо все-таки нарешті позбутися своїх комплексів історичних і бути трішечки співмірні власним розмірам, власним амбіціям і власним проблемам, в тому числі сусідам, гучним, які в нас поруч, і працювати на те, щоб виклики для нас безпекові на майбутнє покоління так само пресікалися на корню.